Вітаємо наших глядачів. Ми продовжуємо програму Читакса. От зараз ми прочитаємо наступний уривок з цієї книжки. Нагадаємо, що це ініціатива, всеукраїнська ініціатива «Додай читання». От, і ми хочемо в такий спосіб, незважаючи на складнощі, коли електричну енергію вимикають і всякі такі сучасні складнощі життя відбуваються, але ми зараз трошечки по мобільних даних спробуємо прочитати наступний уривок. Одного спекотного лі... Одного спекотного літа в Читаполісі сталася навала комарів. Це в нас друга частина цього сюжету з цієї книжечки. Початок був в тому, що песик, якого ви бачите на ілюстрації, це книжка «Волинські береги», і цей песик був настільки вмотивований до читання, що він просто був справжнім експертом. Він найкраще за всіх в цій країні знав прочитані сюжети, він міг надати будь-яку класну пораду, і ми зараз дізнаємося, що з тими комарами сталося. Навала комарів, таких ядучих, певно, десь на лихих болотах визрівали, а в сезон ніким не очікуваних злив дісталися до книгозаврії. Цілими хмарами налітали мешканців Читаполісу, кусали, спасу ніде не було. Так усіх затруїли, що з пересердя сусід міг вжалити сусіда. А твоє дерево мені півнеба затуляє. А ти малину у моєму садку над'їв. А у тебе картопля та пательки не так пригоріла. Читаксу кусючі зайди теж займали. Спина від укусів чухається, на пузі пухирці, песик трохи поскавулів у зажурі та взявся читати, як біду відвести. І лікаря розпитав, як захиститися. Дуже страшні комарі, насправді, вони ще більші за книжки, які ми бачили в першому сюжеті, коли побачили ось такий будинок книги, ця казкова країна книг. Зараз дізнаємося, як рятувалися від тих комарів. Однак і Читаксі від своїх дісталося. Барвисте вухо неправильне ляпнула вкушена миша. Ось така невдоволена пані.
Таких вушищ не буває, крекнула ужалена ропуха. Це взагалі не вухо, бовкнув роздратований ящерка. Читакса засумував. А що, як вони правду кажуть, ніде ні в кого він не бачив подібних вух? Може, позбутися його, та й по всьому? А як з одним правильним вухом жити? Але ж я ним добре чую. І воно таке яскраве, таке моє. Ось бачите, як задумався наш песик. Дуже серйозно так задумався. Розпач зашкреботів песикові під серцем. Читакса побіг. Побіг у передпокій глянути на своє особливе довге вухо у велике дзеркало. Звідтам на нього глипав стривожений пес, на голові якого красувався чужий капелюх. Якась синя шляпа із мереживною стрічкою. Йой, хто там? Гррр, гав! Озирнувся пес. Позаду нього нерухомо сиділа власниця капелюшка киця Мурчителла. Ось ви бачите її. Вона мала наймоднішу в Читаполісі капелюшкову колекцію. Мурчителла зсунула капелюшка на бік, розплющила примружене око і мовила. Брешуть, або не бачить далі свого носа, або геть вкусив, і тепер їхні слова отруйні, сумно додав Читакса. Ти це своїм дивним вухом відчув? Ковзнула по ньому поглядом киця. Вухом почув, а серцем відчув. Боляче їм, от і гризуть усіх навмання. Мурчителла в задумі пройшлася туди-сюди. Вона жила вже третє кицяче життя і не часто зустрічала таких чутливих юних осіб. Мур, <clears throat> і ти хотів би допомогти? Так, але як? З готовністю відповів Читакса. Бачите, він вже переодягнувся, вже в новому образі вирушає на допомогу. Я практикую легкі обійми тричі на добу і лагідний вечірній масаж.
Ех, мої лапи закороткі, щоб обійняти всіх, зітхнув пес. Але ти маєш чудове, довге, яскраве і тепле вухо. Воно може ніжно огорнути, і сум чи біль на серці розтануть. Моєму серці схвильовано сполошився Читакса. У твоєму, передусім, доволі любові. Вистачить, аби ділитися з іншими, і це зможе їх захистити? Хм. Якщо любитимеш себе і довколишній світ, це відкриє твій справжній талант. Читакса набрав багато повітря і затамував подих, дослухаючись до себе. Видихаючи, пес гучно чмихнув. Друзі, чиє серце тужить хворіє, моє строкате вухо вас радо зігріє. Приходьте без зволікання, влаштуємо гарні читання. Нагадаю, що він Читакса, він читацький експерт, він е, такі справи може робити, що варто, варто і нам подумати і взяти собі щось, як то кажуть, для практики. На диво довге вухо підвелося, прислухалося. Десь рипнула підлога. То приземкувата, опецькувата ропуха, що несправжнім вухом дорікала, кволо чалапала до Читакси. Позаду неї хвора миша сіромаха тремтить та ледь долає ганок зазвичай пруткий ящірка. Ой, я в'їдлива і в'їдлива ця ядуха болотяна. Лишень встиг подумати Читакса, а його чуйне вухо вже лагідно пригортало бідолах докупи, даючи затишок та безпеку. Єдино правильне, що спершу зазвичай слід зробити. Затим Читакса взявся сумлінно вишукувати в енциклопедіях поради, як убезпечитися від збитків, що несе комарине військо. Ви бачите, що нашестя комарів таких великих-великих, що насправді набагато більші за класні книжки. Ось таке в них відбулося в цьому, в другій частині нашого сюжету. І от тепер треба ситуацію рятувати і цих мешканців читацької країни. Затим Читакса взявся сумлінно вишукувати в енциклопедіях поради, як убезпечитися від збитків, що несе комарине військо.
Отямившись та відігрівшись, гості щиро перепросили песика за свої злі та несправедливі слова. Ропуха негайно відрядила бойову компанію жаб, і вони своїми діставучими язиками лиходіїв комарів повицілювали. Ось для чого жаби потрібні, щоб не гадості всякі говорити, а щоб комарів отих поглотати і щоб їх більше не було в цій країні. Ящірка запшикав потужним спреєм від комах, про який пес-розумник вичитав ту кусючу дрібноту, що перелякано тікала до своїх глухих боліт. Ось, бачите, які сучасні технології, як треба від комарів захищатися, як їх знешкоджувати. Навіть мерзенного їхнього духу не лишилося. А мишка тихо вткнулася носом у читаксове м'яке оксамитове вухо. Нарешті відсипається. Здається, на цьому Мурчителла вдоволено усміхнулася. Наша кішка. Власниця капелюхів. Ви бачите, яка вона модна, сучасна, красива. Читакса жваво крутнув чудом вухом, закинувши його край на киціні плечі, а вона вчепила йому свою шляпку. У великому люстрі відображалися дві задоволені мармизи затятого книголюба та мудрої модниці. Бачите, як вони здружилися. Кішки-собаки подружилися. Це ж, це ж не завжди так в реальному житті буває. А в таких читацьких країнах цілком реально. Власник дивовижного, надзвичайно доброго, довгого вуха вдячно війнув хвостом. На цьому ми завершили мандрівку, яка в нас відбулася в двох частинах, в двох сюжетах. Казкові інклюзивні історії з Читаполісу, низка казок із спільними головними персонажами та сюжетами до різних життєвих ситуацій. Це я зараз прочитаю коротку таку анотацію від видавництва «Волинські обереги».
дві тисячі двадцять третій рік. В рамках спеціального проєкту популяризації читання ми залюбки читаємо сучасні класні українські книжки. Дякуємо видавництву за подаровану цю книжку. Тепер ми зможемо завдяки таким сюжетам, медіаресурсам, зможемо показати всім охочим в будь-який момент. Немає значення, коли, кому включають, відключають електроенергію, тому що на нашому каналі підписуйтеся, щастя творчості, підписуйтеся на канал, і ви зможете у відкритому доступі завжди подивитися у зручний для вас час. І от остання інформація про цю книжку. Терапевтичні історії розкривають багатогранність світу особливостей, вчать сприймати себе без навіювань чи стереотипів, знаходити порозуміння з іншими. Сюжети терапевтично опрацьовують з читачем наявність в оточуючих інакших, розширених потреб для бачення, мовлення чи пересування, допомагають налагодженню відносин, зокрема із новачками, сприяють інтеграції особистості в соціумі. Ну от ми можемо пригадати з вами, як песик мав трошки не таке вухо, як усіх інших собак і песиків, так? І він дуже з цього приводу переживав. Ну от він на обкладинці цілком симпатичний, ну не однакові в нього вуха, ну то й що з того. Зате він такий ерудований, вмотивований до життя, читацький експерт. От. І саме такі книжки, такі сюжети, вони мають на меті трошечки навчити нас такому творчому переосмисленню. Треба сприймати і себе, і оточуючих не за такими, знаєте, формальними ознаками, а треба цінувати, не те, щоб от оцінювати, а саме знаходити і цінувати такі риси особистості, які допомагатимуть в реальному, в реальному житті. Тому що, тому що от що тут головного в якостях песика? Те, що він добрим, чуйним таким був, те, що він читає залюбки інших, підтримує. От, і ми хочемо побажати нашим глядачам от, читати такі книжки. І навіть отут такі я запитання підготував. От, наприклад, щоб ви самі подумали, пошукали відповідь. Наприклад, от, е, когось нагадують мені ці задумливі обличчя песика на ілюстраціях книжки. Ну, от, бачите, таке задумливе обличчя, це перша ілюстрація, а інше, наприклад, от ми бачимо, він такий доволі милий. От мені особисто нагадує це е, людину, таку людину, яка є другом песика. От.
Наступне запитання, які асоціації у читачів можуть виникати від назви планети Книгозаврія. Планета Книгозаврія, вона згадується тут у сюжеті всередині цієї книжки. Одне вушко песика Читакси було не схоже на друге. Чи почувався він від того некомфортно? От мені таке запитання якось так виникло в думці. Я його зараз озвучу. Подумайте, як можна на нього відповісти. От я особисто так відповів для себе, що песик Читакса, він тільки на початку своєї історії від цього переживав. Але потім він зрозумів, що те не, то не головне. Чи був Читакса е, справжнім читацьким псом? Якщо так, то чому? Ну, моя особиста думка така, що дійсно він був читацьким експертом, і він насправді був дуже вмотивованим до читання, бо читання – то окрема країна, Книгозаврія. От ми бажаємо нашим глядачам потрапити до такої країни, бо ви можете її створити не лише у власній уяві, а у своєму сімейному середовищі. У кожного є якісь книжки. От треба зробити маленьку країну, щоб ці книжки подружилися і щоб ми з вами їх почали читати і досліджувати. Ну і останнє запитання на цьому сюжеті. Чим відрізнялася хатка читацького песика від хаток або хатинок звичайних песиків у реальному житті? Ну, от на початку сюжету я ще раз покажу цю ілюстрацію. От подивіться, наскільки вона вражає, наскільки це просто читацька країна, як сучасні величезні багатоповерхові супермаркети. От саме така читацька країна, вона показана на цій ілюстрації. Я всі запитання зараз вже озвучив, і разом з песиком Читаксою ми дякуємо глядачам за увагу.